Вранці сонце пробудилось, в росяній траві умилось. Перегорнуло календар, ось і вересень настав. Чим незвичайний перший день вересня?
Тим, що діти йдуть в школу, вони починають вчитися, вони пізнають різні цікаві для них речі.
Так, молодець. А от про що ми поговоримо на сьогоднішньому уроці, ви дізнаєтесь, прочитавши віршик. Давайте прочитаємо його хором. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас людей без батьківщини. То про що ми будемо говорити на сьогоднішньому уроці? Прошу, Діана.
Про батьківщину.
Про батьківщину. А як називається наша батьківщина? Назар.
Україною.
Україною. Колись давно Бог створив народи і кожному надав землю. Наші ж предки кинулись на розподіл пізніше, але землі їм вже не вистачило. От вони пішли до Бога, а він саме в цей час молився. Вони вирішили не заважати йому. Почекали, Бог повернувся до них і сказав: я бачу, ви чемні люди. Коли він дізнався, чого прийшли наші предки до нього, то вирішив дати їм чорну землю. А вони відповіли: ні, там уже живуть німці, французи, ісландці, іспанці. Тоді Бог сказав їм: я дам вам ту землю, яку приготував для раю. Там є усе – річки, озера, багаті ліси.
Родючі землі. Але для того, щоб ця земля була завжди вашою, ви повинні її оберігати від ворога. І цю землю ми маємо і до сьогодні. І називається вона Україною. Що ж таке Україна? Хто мені скаже? Прошу, Владислав.
Батьківщина.
Наша батьківщина. Так, Україна – це наша держава. Ви українці, її маленькі сини і дочки. Україна – це теплота ваших осель, ваша сім'я. Україна – це багата природа, високі гори, зелені ліси, повноводні і бурхливі річки, великі озера. А чи схожі між собою слова батьківщина і Україна? Прошу.
Схожі.
Схожі. А чим вони схожі? Віка?
Бо Україна
Це наша.
це наша є батьківщина.
Правильно. Так. Що таке батьківщина? Прошу, Аня.
Батьківщина – це ліс осінній, це домівка моя і школа, і гаряче сонячне коло.
Так, Саша.
Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найкращі друзі, бджола в весняному лузі.
Так, Іринка.
Моя батьківщина – це хата й калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна.
Так, Бойко Богдан.
Моя батьківщина – це села і містечка, і верба, що пустила гілля, і річка від нас недалечко, і вся наша рідна земля.
Іве. Ось ця наша. Так, Софійка.
Моя батьківщина – це будні і свята, і неба безмежного шир. Щасливе дитинство – це мама і тато, це радість, і ласка, і мир.
А чи знаєте ви свою батьківщину? Я дізнаюся, якщо ви розгадаєте кросворд. Що об'єднує малят усього світу? Прошу, Віка.
Об'єднує малят усього світу дружба.
Так, правильно. Без верби і ще чого немає України?
Калина.
Калина.
Так, добре. Як називається найголовніша ріка України? Прошу, Павлику.
Дніпро.
Дніпро. Назвіть слово, від якого утворилося слово батьківщина. Марта.
Від батька.
Батько, правильно, молодець. Як називається столиця України? Іванко.
Київ.
Київ. З рідної хати починається Ігор.
Батьківщина.
Батьківщина. Так. І закінчіть прислів'я. Рідний край, земний. Назар. Марта.
Рай.
Рай. Так. А зараз я перевірю, чи правильно ви розгадали кросворд чи ні. Якщо ви його правильно розгадали, то у виділеній рамці ви прочитаєте ключове слово. Яке в нас слово там вийшло? Іринка.
Україна.
Україна. Ми українці. Мова наша українська. Це мова, якою ми розмовляємо і думаємо. Це мова наших батьків. Кожен народ – патріот своєї держави, своєї країни. Він любить її, поважає її закони, бореться за її незалежність. А зараз, на честь свята України, адже про неї сьогодні говорять у всіх куточках, всі учні в містах і в селах, ми сплетемо віночок із квітів і віршиків, які ви вивчили, готуючись до сьогоднішнього уроку. Прошу, Інну. От давай на середину розказуй.
Україна, моя Україна, доля в тебе була непроста, та для мене ти в світі єдина, мати рідна, пречиста, свята.
Так. Прошу, Іванко.
Хоч життя не стежина у полі, і буває нелегко в путі, но з тобою пов'язуємо долі, до кінця будемо разом в житті.
Так, добре. Діана.
Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що зветься українці, українських предків маємо.
Так, Віка, прошу.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Так, прошу, Владислав.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити, найважніше з усіх справ.
Так, Олег.
Ми всі діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш, країна прекрасна та багата.
Так, Марта.
Рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні, рідний нарід українці, всі до нас подібні.
Даша, прошу.
Є багато країн на землі, в них озера, річки, долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Павло, прошу.
Споконвічна рідна земля, незалежна держава моя, вічна і завжди єдина, ненька моя Україна.
Наталя.
Широко простягнулася, ланами одягнулася, Україна моя, садочками, гайочками пишається земля.
Назар Луцький.
Степами уквітчалася, лугами приубралася, як свято молода, милується, красується роздоллями вона. І ріками повелася, озерами укрилася, лючиста золота, струмочками, ставочками розлилася вода.
Учень. Так, Ромчик.
І святими руїнами, історії святинями убарвилась вона, курганами, могилами пишаються поля.
Настя.
Все цвіте, квічається, у розкошах кохається, а вчорами живе, легендами і міфами повитий устає. Ти моя вітчизно, кохана Україно, багатий пишний край, любесенький, тихесенький, земний чудовий рай.
Так, Діана.
Україну, Україну, мій рідний краю, цілим серденьком дитину я тебе кохаю.
І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину. Серед інших країн є одна дорога нам усім Україна.
Давайте порахуємо, скільки ж квіточок у нашому віночку.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Як ви думаєте, а чому їх саме стільки? Прошу, Наталя.
Тому що коли 17 квіточок, тому що нашій Україні 17 років незалежності.
Правильно. 24 серпня 1991 року нашу Україну було проголошено незалежною державою. А як ви думаєте, а чому наш віночок саме такого кольору?
Бо наш прапор такого кольору.
Так. А якого кольору наш прапор? Якого кольору наш прапор, Ромчику?
Жовто-блакитного.
Жовто-блакитного кольору наш прапор. Так, наша держава ще зовсім молода, але про неї знають уже в цілому світі. І знають завдяки артистам, спортсменам, які прославляють нашу державу. І цього року на літній олімпіаді в Пекіні гімн нашої держави звучав 7 разів, а прапор України піднімали ще більше разів. Ви, українці, ви молоде покоління, вам примножувати багатство нашої держави. Але щоб ви були хорошими синами і дочками, вам потрібно добре вчитися і бути відповідальними за свої вчинки.
Сьогодні щасливий, омріяний час. Воля є, незалежна країна. Це батьки здобули незалежність для нас, щоб цвіла дорога Україна. Україну, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина.
І живуть тут люди добрі, працьовиті, і кажу, до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, щоб жила й раділа кожна я родина, щоб була щаслива наша батьківщина.
Владислав, прошу.
Що цвіла Україна моя, надіємо все вміння, так, щоб забуті знання пригодились моїй батьківщині.
Присягаємо наш край рідний, над усе любити, рідний, нам шанувати і для нього жити. Люблю тебе, я мила Україно, і зроблю все, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися могла.
А зараз вам потрібно виконати таке завдання. У вас є записані речення, а вам потрібно їх продовжити. З таких невеличких куточків і складається Інна.
Україна.
Так, добре, ще Марта.
Батьківщина.
Так, Діана.
Земля.
Земля дуже добре. Батьківщина – це рідне твоє. Аня.
Село.
Добре, Андрійку.
Місто.
Так, ще.
Сонце.
Сонце дуже добре. Інна.
Слово.
Так. Батьківщина – це твоя рідна
Україна.
Україна. Ще Марта.
Мова.
Мова ще. Софія.
Родина.
Родина дуже добре. Ще Олежик.
Земля.
Земля.